На Хмельниччині за два тижні виявлено майже сімсот боєприпасів часів Великої Вітчизняної війни. В урочищі Евеліна, що поблизу селища Ярмолинці, під час проведення спільного рейду рятувальників та працівників Служби безпеки України затримано трьох осіб, що займалися пошуком артилерійських снарядів. Небезпечні знахідки шукачі здавали на металобрухт. ем ен есники визнають, снарядів та боєприпасів у цьому лісі є ще чимало. Про це знають навіть діти, кажуть місцеві жителі.
Діти туди ходять збирати палички пороху. Вони звідти приносять, потім там десь там вони його підпалюють, десь там стріляють, кудись сиплять в костри, типу, це. От. Ну і металолом теж звідти діти таскають.
У часи Великої Вітчизняної в урочищі Евеліна розташовувалися німецькі склади боєприпасів. Про обсяги небезпечного спадку, як і про місце його знаходження, до сьогодні ніхто достеменно не знає. Після чергового затримання шукачів металу до роботи вкотре взялися ем ен есники. Цього разу за кілька днів роботи виявили шістсот вісімдесят сім вибухонебезпечних предметів часів Великої Вітчизняної війни, серед яких артснаряди калібру від сімдесяти шести до ста п'ятдесяти двох міліметрів, гранати та підривники.
Радіус розльоту найбільшого боєприпасу при несанкціонованому підриві боєприпасу міг складати до тисячі двохсот метрів. От. Включаючи таку обстановку, що вибухонебезпечні предмети знаходяться в лісі, от, траєкторію осколків не можна тут прогнозувати.
Від Чорного лісу, як його називають місцеві мешканці, до найближчих будинків селян менше тисячі метрів. Люди бояться не лише збирати в урочищі гриби та хмиз, але й ходити поблизу. Кажуть, живуть на пороховій діжці.
Один раз тут так три рази гупнуло гарно, що аж скло тряслося в будинках. Ну, справді, і звичайно переживаємо. Так, так як любі, оці випадки, це Новобогданівка, там ті склади, таке все. Звичайно, переживаємо. Тут є, є, є трошки страх, є, але я знаю, живемо тут, привикли вже.
Людський страх не безпідставний. ем ен есники кажуть, за останні три роки виїздили в урочище сорок сім разів. Під час рейдів піротехніки аварійно-рятувального загону спецпризначення виявили, знешкодили і знищили там тисячу вісімсот шістдесят п'ять вибухонебезпечних предметів. Очищено територію площею дев'ять гектарів, а потрібно обстежити понад триста гектарів лісу.
В Ярмолинецькому районі була прийнята програма, комплексна програма запобігання надзвичайним ситуаціям природного та техногенного характеру на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки, якою передбачено проведення суцільного розмінування, очищення, суцільного розмінування Урочище Евеліна площею триста двадцять гектар.
Для впровадження програми необхідно понад п'ятсот тисяч гривень. Бюджет району не має таких коштів. Проситимуть дофінансування з обласного та державного бюджетів.
Ми прийняли районну програму по знезараженню цих небезпечних вибухових снарядів. Ну, коштів нам не вистачить, звичайно, на районному рівні, щоб забезпечити виконання програми. Тому що ми, ну, це буде хоча б сто двадцять п'ять тисяч треба щорічно на протязі п'яти років. Тобто більше півмільйона гривень необхідно для того, щоб повністю ліквідувати цю небезпеку.
Враховуючи те, що дев'яносто із ста випадків самостійного розбирання або розпилювання боєприпасів